Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні, друзі, п'ятницю. Останній тиждень, Дениска мій зайшов. Останній день на тижні, де всі вихідні. І Артур приїде, Артур зранку поїхав, каже, вже йому легше. Поїхав. Дуже дякую, мені хтось порадив там купити простирадло, електропростинь. Я навіть не знала, що таке є. Ну, бо не стикалася, якщо би треба було, то би таке щось шукала, знаєте. А не стикалася і цей. Ех, порадили, казали, що хороша річ. Можна собі постелити, включити в розетку і влягаєш в ліжко вже не холодно, а тепленько. Коротше, друзі, я замовила вчора ту електропростиньку, то має прийти на цьому тижні. Так що, ну, та стараюся все, щоб тільки було йому тепло, щоб він там не хворів, щоб себе більш-менш нормально почував в тих умовах, які він зараз є. Добре, друзі, а я що? Я сьогодні ходила колоти укол з гіалуроновою кислотою. Знаєте, той такий, що колиться під, ну, під суглоб, ну, кому як, хто там десь як колить. Ну, коротше, мені кололи під суглоб, де є операція. Я проходила три рази плазму, мені кололи плазму крові в суглоб. І сьогодні день, який я колола ту гіалуронову кислоту. Самий укол не болючий, так як укол. Так як укол робить. Ну, може він так робить, легенько робить. Впрочем, він все мені казав, буде боліти, буде боліти, мене нічого не боліло. Ну, так як укол там вкусив, як комарик і все. Але, що? Протягом дня я чула такі поколювання в суглобі. Ну, таке, таке, трошки таке. Ну, він, а він казав, що буде боліти. Але я не можу сказати, що це біль. Це не біль. Ну, таке щось є, раз, раз, по раз так щось собі потягне, так якби по цей. Ну, якось так. То я сьогодні не дуже щось такого робила. А цей. А більш настроїлася, що буде боліти, що треба буде щось терпіти, чи що. Ну, ніби такого немає, тільки, ну, такі легенькі поколювання. Але все ж таки, кожен організм індивідуальний. Одного е, роблять, буде боліти, другого роблять, не буде боліти. Так що, ну, то нема що так, ну, нас бо той казав, що буде боліти, а там ті казали, що воно не болить, а ті казали, що воно пече. Ну, коротше, треба завжди дивитися по собі. Бо, так я кажу, ми всі індивідуальні і всі будь-яку процедуру сприймаємо по-різному. Добре, друзі, аж тепер що? На п'яту годину я записана до зубного. Коротше, в мене нічого нема, ну тільки лікарі, лікарі, але вже ніби все. Вже оцей раз записана. І вже все. То мені треба за годину скорше виходити, бо треба, є куди йти, по-перше. А по-друге, не знаю, як себе то, ну, поведе, то коліно з тою кислотою. Ну, коротше.
Казала до доктора, <laughs> може, то така, що губи збільшуються. Він каже, так, то та сама кислота, але там ще якісь є складники. Я кажу, ну, бачите, все йде в коліно, то що треба було губи збільшувати, але в мене і так великі не треба. Коротше, друзі, те жартую. Е, коштує в нас той укол п'ять тисяч гривень. Ну, переважно, кого не питалася, то так всюди він коштує. Так що, якось так, його раз на рік треба, друзі, буде колоти, бо щоб суглоб не старався, щоб мусить так бути. Ну, знаєте, з віком ти чим раз тим більше набираєшся тих хвороб, чим раз тим більше чогось нового, організм не омолоджується, організм старіє. Ну, це нормальний процес. Ну, що там дивуватися, якщо всі ми старіємо. Але, знаєте, як я завжди кажу, ну, я ж не боюся взагалі старості. Е, через те, що м- я рахую, що е, в мене багато є чого ззаді, за плечима в мене гарний чоловік, прекрасні діти, все добре, якось гідно прожила своє життя, нікому нічого поганого не робила. Так що старіти якось взагалі не, не боюся, бо якось за плечима є гарний такий життєвий шлях, тому це не важливо. А хвороби будуть, певно, що будуть, <laughs> бо організм зношується і потребує постійної якоїсь реконструкції, постійно потребує вложень в себе, більше до лікарів вже звертаєшся, ну якось так. Добре, друзі. Я швиденько біжу, бо знаєте що? Замісила таку велику-велику катульку е, тіста, розбавила фарш, ну там дала сіль, перець і це яєчко. І будемо робити пельмені, будемо робити з чоловіком, бо він бідолаха, він цілий час лежить в мене, він тако стане, йому не можна сідати, друзі. Як він лягає і стає, то, то розумієте, перше смішно було, то ну шкода мені його, що зробиш, ну мусив він на рівний хребет. Він лягає тако, падає, легенько стає, так лізе, лізе, потім лягає так само і стає. Походи, походи по хаті, походи на біговій доріжці і все його розвлечення, як то кажуть, ну весь його, е, <laughs> вся його розвага. Але знаєте що, не тільки не можна йому сідати, йому не можна нахилятися в тако, тако, не можна вправо, вліво, вперед, не можна нахилятися, навіть щось взяти не можна. Тобто хребет повинен постійно бути отако рівно, або якщо лежиш, то в горизонтальному положенні. Все. Так, два місяці. І ти не маєш права нічого, ти не маєш права нічого з тим зробити. Йому скучно. І я кажу, давай тако, я намішаю тіста і Розроблю все. Ти будеш стояти, в нас робоча поверхня на кухні рівна, то він треба нікуди згинатися, будеш ставати, а пельмені він вміє робити. Будемо робити пельмені. Він аж зрадів, каже, давай, <laughs> давай будемо робити. Так що ми стаємо зараз трошки зробимо пельменів. Наскільки мені часу вистачить, і я пожену по що, до зубного, ще до зубного. Ну, йдемо. Так, друзі, лишаю нашого тата робити пельмені вже самого, а сама йду помалу в зубний, бо дорога далека, а... але дуже годна йти, так що я вирушаю. Так, друзі, я йду додому. Я йду додому, нікого, ні ззаді, ні впереді. Всі їдуть на машинах. Одна я йду. Чимчикую, ще купила продуктів, печиво. Ми сьогодні мали пекти, але щось не хотіла я вже нині пекти. Завтра буду пекти. Ой, а сьогодні... Сьогодні що? Сьогодні будуть пельмені. Зараз у нас чоловік чи вже доробив ті пельмені, чи ще я буду вставала робити. Зараз подивимося. О, добре, друзі, йдемо. Ще мій Дениско пішов в зал з хлопчиком, але вже не хотіла знімати дитину. Та, Артур також приїхав, але Артур слабенький, не може йти в зал. А я прибула, ура, я вдома. Та й ви щастя, привітайся.
Ну що, та ти що робиш?
Ну а що?
Бідолашка, ще багато?
Що?
Ще трошки фаршу лишиться, та? Ти чого гавкав, нічого тобі не купила? Гавкав, давай щось. Так, у нас розпаковка шоколадки по акції. двадцять три дев'яносто від Рошену. Дві штучки.
Що дати йому?
Не давай нашу, він зараз буде їсти, він що знає. Дамо йому щось інакше. Банани, то вже всі, що були, більше не було. Вони такі не дуже ахті, ну, але які є. Діткам. Як ти себе почуваєш, до речі?
Таке собі.
Таке собі, але ліпше, ніж було, чи таке?
Угу.
Ну, слава Богу. Так, банани, хлібчик. Хлібчика взяла два, думаю, може, що вже завтра не йти. Лимони до чаю, та й так їсти, бо слабонькі. Блок для унітазу. Печиво таке взяла, як зефірка всередині, якісь желе є.
Випічка.
Випічка, випічка, каже Артур. Філе взяла, хочу завтра салату зробити. І майонез. Усе. Все, друзі. І Бумік зараз дістане. От зараз Бумік дістане. Бо Бумік нечемний. Гамай. Так, тату, що мені ще допомагати, чи вже не треба?
Та я знаю, то я ще.
Я йду передіватися, в принципі.
Ти не приїхав?
Так, усе. Ми пельмені не робили, тато горизонтальне положення зразу. Шоколадка коло боку, пояс скинутий. Муси трохи так, трохи так. Так?
Угу.
Так, друзі. Усе, я ще стала йому трошки допомогла доробити. Може, кілька. І все. Ми наробили. Кажу, можна і на два дня нам вистачить, скільки наробив. Каже, будемо бачили. Добре, друзі. Зараз ще трошки буду варити. А знаєте, я сьогодні попала на акцію. Таку акцію, я перший раз попала на таку акцію. Пішла зробити зуб, там пломбу ставила. І таку досить велику пломбу. Поставила пломбу, все, і доктор не взяв ні одної гривні. Я ж здивована кажу, я кажу, а чого, чого? Він каже, сьогодні Чорна п'ятниця. І ми з вами стільки бачилися за цілий рік, що я можу собі це дозволити. Я була шокована. Ну, як я давала йому гроші, він ніяк назад запхав мені в кишеню і все. Каже, ні, і все. Таке, щоб носилося тепер, знаєте, що переживаю. Ну, якось так. Такий приємний бонус за, за сьогодні. Добре, друзі. Зараз я буду варити пельменьки, буду господарку обходити, буду завершувати свій день. Якось так, якийсь такий день у нас сьогодні був. Добре, вам всім бажаю спокійної, мирної нічки. Всього гарного, всього доброго, всього найліпшого. Все, друзі, па-па.